Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Лютий – це у нас уже останній місяць перед затемненнями, тому що уже у березні-квітні нас чекають затемнення, ми вже будемо в їх аурі, так би мовити, під їх впливом. І це у нас затемнення, які будуть відбуватися на вашій осі Терези, на осі Терези Овен. Тому очікуйте, очікуйте змін. Так, а ми сьогодні подивимось на таро, що ж вас чекає у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Загадуйте себе і давайте швидше дивитись. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Не забувайте про будь-яку взаємодію з відео, мені це дуже приємно. Якщо ви хочете зробити мені приємно і підтримати мій канал, ви також можете відправляти мої прогнози своїм друзям, знайомим, наприклад, для їхнього знаку зодіаку, щоб вони подивилися, що чекає їх, і ви потім зможете це все, наприклад, обговорити, подивитися, як все зрезонує. Мені дуже приємно завжди від вас будь-яка підтримка. Так, що чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Терези, Верховна Жриця. Терези, карта Верховної Жриці. Це у нас дівчина таємна або та, яка володіє таємними знаннями. Це у нас може бути таролог, може бути астролог, може бути психолог. Можете бути ви, наприклад, в чийомусь житті, де ви залишаєтеся таємною, можливо, ви будете приховувати у лютому якусь частину свого життя, або відкриється якась таємниця для вас у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, давайте ще подивимось. Так, що ще чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Король Пентаклі – це у нас чоловік, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. Це у нас не обов'язково за знаком зодіаку, це може бути за енергіями, за професією, за асцендентом телець, діва, козиріг. Сама по собі людина приземлена, сама по собі людина раціональна, фінансово орієнтована, може мати свою нерухомість, може бути ваш начальник, може бути бізнес-партнер, можливо, ви тут дізнаєтеся таємницю якусь про цього чоловіка, про вашого партнера, або ж вам потрібно буде проявити якості короля Пентаклі і бути більш раціональними. Це також ще може говорити про якісь таємні знання або таємні доходи. Можливо, ви отримаєте якісь кошти, які не будуть податками <laughs> обкладатися. Таке також буває, програється по цим картам. Так, що ще, або ж ви таємно, тут ви жінка, і ви таємно спілкуєтеся з чоловіком, і ще поки ніхто не знає про ваш роман. Так, що ще чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Терези, подивимось. Сонце, от дійсно, прояснення. Можливо, ви виходите з тіні, виходите з е, секрету. Це у нас карта ясності, карта яскравості, це ще карта свята, карта дітей. Можливо, ви щось дізнаєтеся навколо якогось свята. У нас чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих. Але це взагалі може бути своє проявлення. Ви тут, можливо, починаєте проявлятися як таролог, чи як астролог, чи як психолог. Можливо, ви давно вже проходили якісь курси, цікавилися цим, а тут ви заявляєте про себе як про спеціаліста. Можливо, ви тут навіть йдете працювати психологом, якимось штатним психологом, наприклад. Таке також може бути по цих картах, але взагалі дуже хороші карти, карти проявлення. Якщо вам ще було щось незрозуміло, може бути з приводу начальника, також з приводу фінансів, то е, уже у лютому справи проясняться. До речі, у лютому у нас всі планети йдуть прямо, немає на небі ретроградних планет, тому подієвість буде розвиватися доволі таки швидко, насичено, будьте, терези, до цього готові. А у нас з вами наступна колода, і ми подивимось, що чекає на терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Туз жезлів! Прекрасна карта, енергія пристрасті, енергія нових починань. Це енергія талану, енергія фарту, це енергія, коли ви можете щось створити. Це якийсь шанс на новий проєкт, це шанс і запал. Мені здається, ви тут створюєте щось своє. Може бути, ви починаєте консультувати людей або організовувати якісь події, організовувати заходи. Тут точно ви будете ініціативними. Так, що ще чекає на терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Туз пентаклі, терези, два тузи перед затемненнями, прекрасний місяць, всі шанси і на творчість, і щоб ваша творчість була оцінена, щоб отримати фінанси, щоб отримати подарунки, премію, взагалі ваші ресурси. Карти прекрасні, цілих два тузи і сонце. Проявляйтеся, комунікуйте, створюйте, терези.
Так, що ще чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Терези? Королева кубків. Це у нас комунікація. Комунікація може бути з дівчинкою, з жінкою, це може бути скорпіон, риби або рак. Водна стихія. Це може бути дівчина, до якої у вас є тепла емоційна приязнь. Якщо ви чоловік, це можуть бути навіть романтичні почуття. Якщо ви дівчина, це може бути психолог, це може бути таролог. Чомусь мені дійсно здається, що ви тут почнете своє творче начало, ви його почнете проявляти. Можливо, тут буде чи психолог, чи таролог, чи людина, яка вам допоможе почути себе, відкрити себе і дасть вам це натхнення. І ось тут я дивлюсь дно колоди, а дно колоди тут король мечів. Це у нас ви, це у нас терези, ваша енергія, особливо якщо ви чоловік. Не бійтеся просити поради, копати всередину себе, заглядати всередину себе і рухатися вперед. Дуже буде багато шансів. Не ховайтеся від них, візьміть їх, тому що тузи – це шанси, які треба обов'язково взяти. А у нас з вами наступна колода, романтичне таро, і в мене вже такий романтичний також настрій, не знаю, чому такий у мене закоханий настрій. Ось перед Днем всіх закоханих хочеться мені продивлятися романтичні фільми, романтичні старі комедії. Ось, ось такий у мене настрій. <laughs> Так, давайте подивимось, терези, що чекає на вас у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Терези. Паж мечів, терези. Це у нас комунікація, це інформація, це збір інформації, але це ще й карта шпигунства. Можливо, тут за вами хтось шпигує, або ви за кимось шпигуєте. Це карта, коли ви можете готувати документацію якусь, це карта, коли ви можете збирати інформацію. Збирати інформацію щодо свого нового починання. Можливо, ви оформлюєте якийсь свій новий бізнес, нову справу, оформлюєтеся на нову посаду, і тут ви займаєтеся документами. Можливо, ви дійсно тільки виходите на роботу, і вам потрібно зібрати якийсь пакет документів. Так, що ще чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Так, тут дійсно вам будуть приходити взагалі можливості, але і виклики будуть вам приходити. Можливо, оці от шанси і оці нові починання просто до вас різні пропозиції приходять. А, а давай я приїду до тебе в гості і ми поговоримо. А давай ми приїдемо і вирішимо. А давай розглянемо таку можливість, давай розглянемо таку можливість. Таке враження, що ви просто от інколи можете не справлятися з тією кількістю всього, Що вам пропонується? До речі, терези, у нас ще перейшов Плутон, так, у знак Водолія. Це також знак повітря, і взагалі на небі буде домінувати повітря наступні десять років щонайменше, що тригонально добре впливає на вас, адже це у нас знаки однієї стихії, тобто Плутон буде позитивно впливати на вас, на ваше життя, на вашу кар'єру і у кого який аспект, залежно від вашої натальної карти. Ось так, що ще чекає на Терезів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одну карту для вас наостанок, хочеться щось хороше. Так, десятка жезлів. Це у нас карта кульмінації, це у нас карта вже завершення шляху, коли вже ви ось-ось на фінішній прямій. І ви знаєте, тут, тут буде у вас дуже багато обов'язків, дуже багато справ. Але доведіть це все до кінця. Візьміть ці шанси і структуруйте їх, втільте це все в життя, не кидайте на півшляху. Навіть якщо буде важко моментами, навіть якщо буде здаватися, що занадто багато людей, проєктів, справ від вас потребують вашої уваги. Так, і ще одна колода для вас. Це ось такий от оракул повністю з практиками для догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимось, яка практика допоможе вам, терези, підтримати себе у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Що вам треба зробити? Beauty Ritual. Ой, терези, ви це любите, естети нашої планети. Beauty ритуали, манікюр, педикюр, зачіска, догляд за собою, за тілом. Влаштуйте собі навіть салон краси вдома або запишіться на процедури, на, можливо, ви тут готуєтеся до свята. Взагалі, терези, давайте підсумуємо. Мені здається, прекрасний у вас місяць, купа шансів у всіх сферах, і фінансово, і творчо себе проявити. Але інколи буде здаватися, що у добі <laughs> занадто мало днів, щоб все встигнути. Але я у вас вірю, я вас обіймаю. І кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і па-па!